Всім привіт! Ви на моєму каналі. Мене звати Olha_Olutka, хочу зняти невеличкий вложик. Сьогодні хочу, щоб ми всі разом пішли до школи, подивитися, як виглядає польська школа. Ми вже підійшли до школи, ви бачите, що вікна вже прикрасили до Різдва, дуже гарно. Ось. Це ми вже на території школи, двір дуже великий, школа має два входи. Ось ми стоїмо коло першого. Це вхід для першокласників. Підходимо до дверей. На жаль, не можна зайти до школи. Коло дверей завжди стоять якісь фрукти. Бачите, зараз це яблука. Також були банани, ківі, любі овочі, кожна дитина може їх взяти. Школа обладнана пандусами, вона дуже велика, територія велика. Бачите, є такі парковочні місця для самокатів, там далі ще для велосипедів, от там, де коричневе, також квіти, трави. Це ще одна парковка для великів, бо хоч і зима, але діти, бачите, приїжджають на велосипедах. На жаль, до школи не пустили, але показала, що змогла. Па-па!